Місячна соната. Викладач Оксана Шип.
Ти і я, і журба опівнічна, і пресвітлая місячна ніч. Молодесенька піаністка, величальне волосся до пліч, як обличчя опівночі міниться. І хотілось гукнути мені: мила дівчино, дівчино місячна, ти згориш на цім срібнім огні.
У нашій академії вже давно існує традиція такого конкурсу на краще читання віршів і поезії Тараса Григоровича Шевченка. Це вже десятиріччями склалася така традиція. А от конкурс на краще читання, виконання митців Закарпаття, лауреатів Шевченківської премії, це от фактично самий молодий конкурс, який іде або проводиться у нас вдруге. І дуже так радісно, що лауреати у нас добавляються з кожним роком. Сьогодні це і Петро Скунць, і Петро Мідянка, і Оксана Луцишина, Іван Чендей, Дмитро Кремінь і Мирослав Дочинець. Це ті постаті, які удостоєні найвищої нагороди нашої держави. І, звичайно, що молоді люди, студенти і знайомляться таким чином з іменами видатних наших митців України.
Най буде дощ! Най буде все, що є. І ця весна, мадам простоволоса. Ні бричок, ні таксі, ані в рожевих квітах твого передмістя.
Тут приймають участь всі, хто бажає. Це не означає, що тільки ті, хто займаються сценічною мовою або сценічним мистецтвом. Це і хореографи, це і менеджмент, це і бібліотечна справа, інформаційна бібліотечна справа, це і музиканти. Тобто це всі бажаючі. Дуже приємно було, що все-таки Приймали участь студенти перших курсів. Це дуже важливо, коли учні, студенти, здобувачі освіти всього-навсього в тих стінах 2-3 місяці і уже себе проявляють, а хто ж вони є насправді. І саме цей конкурс показує, ну, дає можливості зробити перші кроки на сцені саме молодих учасників, студентів нашої академії.
Тремтить, здригається трепета. І, може, в серце скам'яніло в холодній тиші забуття. Коли б над ним не забриніли дівочі трепетні чуття. Озвися, мила, де ти, де ти, тривожна ніжносте моя? У тихім шелесті трепети мені звучить твоє ім'я.
Листя і павутиння. Літературний Ужгород німий. Непомічена майне пора осіння. А що чинять села? Не прядуть, не шиють, маржину напувають і квити. І по цих селах якось поети жиють. Не відцуравшись від туги і самоти, покірно гній вони вносять зі стайні. У яворовій пишній маяті.
Я думаю, що уславлювати наших літераторів – це наша місія. І те, що молодь долучається до їхнього письма і підносить з підмостків, це прекрасно. Читати поезію дуже складно. Я сам, коли виходжу читати вірші, я сам хвилююся, хоча мені вже скоро 70, <laughs> от, але як дитина ставлюся до... Вони молодці. Є вже окремі, це перший курс в основному читав, є так гарно з розумом і з емоціями. Ну, молодці. Звичайно, що попереду них ще велика дорога в навчанні, і вони досягнуть ще більших успіхів, але є матеріал, над яким є викладачам працювати і розвивати його.
Вік лицарства пройшов. Не здатні ми по-справжньому любити. Що відповім?
Адже й моя любов мені не може світу заступити. В моє життя ввійшло твоє життя, та як для мене це безбожно мало. Голодні надто в мене почуття, щоб їм такої долі вистачало. Якимось чудом у мені, мабуть, земля вмістилась, хоч тебе сторонься. Живе в мені, мов їй належить путь. Навколо серця, не навколо сонця.
Я вибрала собі вірш Дмитра Кремня «Травневий дощ». Він для мене особливий, тому що я знайшла в ньому відблиски сьогодення про те, що відбувається зараз в країні, про війну, коли рідні, батьки, чоловіки, друзі йдуть на війну і по факту доля забирає від тебе твоє рідне. І про людину, яка втратила рідну для себе людину на війні і звертається до долі, навіщо, чому, ну, що ми зробили не так, чому ви забрали від мене і чому це взагалі відбувається. Ми падаємо у травневу зливу, а парасоля, наче парашут. За світлу мить у травні, мить щасливу, засудять нас. Та все ж не в цьому суть. Ми запізнілі квіти обриваємо, але над нами безмір висоти. За опівнічним голосним трамваєм невже мені не обізвешся ти? О, вічний світе, є у тебе небо, а в небі угорі чумацький віз. Ти ощаслив нас дощиком травневим, аби не бачить запізнілих сліз.
В мене вірш Петра Скунця «Весілля візі». Вірш ми знайшли разом з викладачем, але оскільки мені взагалі дуже подобається закарпатське весілля, закарпатські пісні і танці, то я вирішила трошечки внести такого колориту, так скажемо, закарпатського у це і трохи поспівала. Між тим, я думаю, що це цікаво взагалі. В минулому році я читала вірші Петра Мідянки, теж не дуже легко вони читаються, але все-таки ми повинні популяризувати своє українське, зокрема закарпатське.
І вони мають оці вірші дуже філософський сенс, насправді дуже філософські теми підіймають, і це є дуже круто, і буде дуже добре, якщо світ дізнається про цих митців.
Поет, який умів перетворити карпатську тишу на глибокі, мужні рядки. Це Петро Скунць.
Розступіться, хто боїться, гуляє голота, а весілля не дозвілля, весілля робота. Загусляй ми гуслярику, а в струну тоненьку, та я беру танцювати дівку молоденьку. Ей, гуляла біля вина, гуляла, гуляла, прогуляла свою долю, бо її не мала. Аж не любиш біля вочко, любим я самого, не позирай через плече на цімбору мого. Ай, п'єме, гуляєме, п'єме, гуляєме, та Бог знає цімборику, це завтра будеме. Де п'ють, там і лють, де лють, там лють, де лють, там б'ють. Трах, бах, по зубах. Не вдалося, завелося. Далі звитися вужем, далі штрикнути ножем. Плачте, гуслі, смійся, бубне, кума кум зарізав. Аж до Хуста буде чути, як гуляє Іза. Наша Іза із заліза, веселиться наша Іза, наша Іза веселиться, най не лізе, ко боїться. Гей, гудаче, чом затих? Або гроші вертай, або грай на весь край. Танець молодих. Ніщо вам ся легінники на дівчині бити гоя. Кого схоче, того буде дівчина любити. Пропились ми дівку білу, пропили, пропили гоя. Та хочемо подивити, цись мене втопили. А я у свого чоловіка доста синців ношу. Щеся один не загоїть, а вже 10 прошу. Свекор у мене дуже добрий. Свекра придобренька. Гуляй, гуляй, невісточко, доки молоденька. Урвалася струна, що май файно гула, удалася то та дівка, що май файна.
Я сам відзначу, мабуть, своїх улюблених. Це Дмитро Кремінь. Із недавніх він недавно, як я гадаю, став набирати популярності, особливо в Закарпатті, ну, десь, мабуть, 3 роки. І саме його я і буду сьогодні читати. Це вірш називається «Карпатський етюд» про зиму у Рахові. Тут вірш з глибиною. Раніше мені доводилося вже його вірші читати, і скажу вам откровенно, щоб зрозуміти вірші Дмитра Кременя, потрібно навіть не тиждень, потрібно десь біля місяця. Адже я для себе от вивчив вірш, пройшов місяць уже після здачі. І я такий: точно, тут зовсім інша думка, я його неправильно читав. Типу, він такий, що його можна відкривати протягом декількох місяців. Вот в чому його, я б сказав, оця чарівність, краса. Він неймовірно володіє словом. Рими, образи, алегорії і подеколи такі неймовірно захоплюючі метафори, які хочеться саме, з якими хочеться поділитися з іншими.
Вірш «Карпатський етюд». Викладач Наталія Дубініна.
Зима у Рахові. Зима. А ви, напевно, і не чули про сніг у Рахові, про гори та у зимовій цій порі. Отут по вулицях брукованих ідуть усміхнені гуцули. Горять, як пір'я екзотичних птахів, гуцульські кептарі. Говерла, сніг, підйом і спуск. А ми йдемо, і нам неважко. Ідуть поети і туристи. Ідуть крізь зоряну югу. Тут жив у Рахові художник. Він малював блакитну пташку. Але тепер за ним поплаче лиш чорний ворон на снігу. А ми із милою йдемо. Наш світ блакитний без хмари. Лижва, підйоми, а під вечір у синіх зорях білий сніг і старовинний передзвін церков. А в затишку кав'ярень мотивом юності любові співає скрипка у півсні. Як ми кружляємо удвох із милою у старовинних ритмах танцю. Немов би тиса полишила свої високі береги.
Та очамріння про мене. Я один, один зостанусь. І з тебе й мене посміються солодкоусті вороги. І голос мій завмре й умре в засніжених високих горах. І твій високий про надію, а їй повернення нема. Ще ворогом зістане друг, і стане другом вічний ворог. Та все ж нам зараз не до того. Адже у Рахові зима. Бо й той художник мудрим був, він марив краєм невідомим, і з криком птахів екзотичних, і гомоном тропічних рік. Тому він гори полишив. Вони йому не стали домом. До них він із далеких мандрів уже не вернеться вовік. Тому і птаха голуба сідає на чуже подвір'я. Ідуть поети, і туристи, ідуть крізь зоряну югу. І білий птах зими летить, летить і ронить біле пір'я. І знов, і знов цей чорний ворон сміється й плаче на снігу. Ви щось до мене кричите, мої усміхнені гуцули? Годинник на старенькій ратуші кричить. І вітер, і зима. Ми вдвох із милою у Рахові. А ви, можливо, і не чули. Живу. Ні юності, ні тій красі. Уже повернення нема.